Недавно він покаявсь і вже місяць у центр міста кожен день ходив. У будь-яку погоду не лінився, на площу йшов і всім благовістив. Не всі сприймали ці слова охоче. Бувало, не спинялись люди, йшли. Хтось відвертав від нього свої очі, та все ж вдавалось сіяти завжди. Та от сьогодні плани помінялись. У місто завітав якийсь співак, тому на площу лише тих впускали, хто мав квиток, хто відданий фанат. А хтось бо хоче добру звістку чути, як нині в перспективі лиш концерт. Тож довелось хлопчині повернутись. Для благовістя незручний якраз момент. Сів у маршрутку в напрямку додому, та й тут благовістити не вдалось. Прийшлося їхати йому одному. Людей в маршрутці зовсім не знайшлось. Та вмить одну незрозумілий стукіт. Автобус поламався, зупинився. Стиснулось серце хлопця від розлуки. На вулиці одній сам опинився. Чому сьогодні склалось не за планом? Усе іде не так, як мало йти. Лежать у сумці біблії, журнали, не знадобилися, на жаль, тепер вони. На лавку сів, в писання зазирнувши, і ніби хтось руками керував, і на Ісаї швидко розгорнувши, сам не збагнув, як вголос прочитав. Не бачив тут нікого і нічого. Та одна дівчина почула ці слова, коли в молитві кликала до Бога, життям покінчити, бо прагнула вона.
Якщо ти є, просила зі сльозами, скажи, що любиш, Господи, мене. Втомилася сама без тата й мами. Життя сирітське нині пропаде. І відповідь прийшла з небес немовби. Хіба покине жінка немовля, хіба не пожаліє плід утроби, та хоч забуде, не забуду тебе я. Хлопчина, засмутившись, брів додому, подумав, згайнував сьогодні час. Йому ж було насправді невідомо, що він від смерті душу нині спас. Не раз подібне у житті буває, усе бо не за планом в нас іде, а ми же зовсім у ту мить не знаєм, що шляхом тим Господь тоді веде. Лиш пригадайте, чи таке бувало, коли вдалось комусь допомогти, у відповідь на це не раз звучало: тебе сам Бог привів тепер сюди. Якщо ми є водимі Божим Духом, не нарікаймо на порядок справ, а підкорімось під Господню руку, щоб нам він свій труд завжди звершав. Щоб відповіддю стати на моління, що в небеса із уст чиїх летить, потрібно нам нести усім спасіння. Хай в цьому нас Господь благословить. Амінь. Слава Богу.